Коли я говорила, що мені подобаються вампіри, я абсолютно не це мала на увазі. Усім привіт, мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіал та кіно, про косметику та стиль, і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. І як ви розумієте, сьогодні ми поговоримо про солтберн. Я філонила як могла, я вас попереджала, але, як я розумію, від цього не втекти. Тому чим скорше ми почнімо, тим скорше закінчимо. Як завжди нагадую, що у нас тут просто атмосфера друзів на кухні, які лялякають. Якщо думки сходяться, класно, якщо не сходяться, ще крутіше, бо можна їх обговорити потім у коментарях. Коли будуть спойлери, а й вони обов'язково тут будуть, я вас попереджу, та поки що пігнали. За сюжетом в нас Англія, початок нульових. Головний герой – студент-першокурсник Оксфордського університету Олівер та ще сіра миша. І так сіро воно й могло продовжуватись, та серед учнів він помічає Фелікса, найпопулярнішого студента-багатія, улюбленця і дівчат, і хлопців. Олівер ставить собі за ціль завоювати увагу Фелікса будь-яким шляхом. Прикрашає свою історію, бреше направо та наліво, тисне на жалість, але наче добивається свого. Бо Фелікс запрошує Олівера провести літо разом із його родиною у сімейному палаці. Олівер закохується як у свого одногрупника, так і в його дивну, але дуже багату сім'ю. І що з цього вийшло? А вийшов фільм, якому талановитий містер Ріплі, паразити та жорстокі ігри, і десь там ножі наголо та Джокер з персиковою сценою з «Назви мене своїм ім'ям». Дали списати, але усі просили, щоб не слово в слово. Добре, якщо заради справедливості, то картинка тут дійсно дуже гарна. Колір, дизайн усього від інтер'єру та одягу до звуку та світла, цікавий нетиповий в наш час формат кадру, бо знятий на спеціальні камери, які додають атмосфери, цього у фільму не відібрати, це дійсно гарно. Ну і гра акторів також на рівні. Ну так, трішки було дивно бачити Джейкоба Елорді у такому амплуа, і через власних тарганів, і через те, що роль англійського такого аристократа для нього дійсно перша. Але якщо б це була дійсно одна моя претензія, то можна було б списати на те, що я приколуплююсь, бо це моє улюблене взагалі. Та погане тільки починається. <laughs> Фільм то взагалі почали обговорювати через декілька таких цікавих сцен, про них трішки пізніше, бо мені ще треба час морально налаштуватись. Та якщо їх прибрати, що в нас залишиться? На жаль, тільки не новий, через це передбачуваний, а у цій версії ще й слабкий сюжет з величезною кількістю пробілів та недопрацьовок. Я бачила ці позитивні огляди на фільм. Мені здається, тут така ж справа, як і, ну скажімо, з книжками з особистісного росту. За тією чи іншою темою написано багато книг, але вони усі, ну плюс-мінус, мають однакові тези та висновки. Якщо у вас є страх, що подумають люди, то книга буде про те, що треба забити на думку оточуючих, бо ми усі думаємо лише про себе. А якщо це про фінанси, то треба мати подушку безпеки і думати, як створити собі пасивний спосіб доходу. Ну, ви зрозуміли. І от зазвичай людинка ловить інсайти, коли читає щось вперше.
По темі. А далі усі наступні книжки, які вона читає по цій темі, здаються їй схожими на ту першу, бо знов-таки тези в усіх однакові. І от, можливо, людям, яким дуже сподобався Солтберн, вони просто ще не встигли подивитися ті ж самі "Талановитий містер Ріплі", "Паразити" чи "Жорстокі ігри". Тобто ще не бачили такий самий сюжет в інших картинах. Бо це в нас стара добра класова нерівність, але показана вона настільки базово, що виглядає як салат Цезар чи паста карбонара. Якщо ви дивитесь це вночі, перепрошую. Якщо ви ще вагаєтесь, чи подивитись цей фільм чи ні, як добрий друг, я вам все ж раджу подивитись, наприклад, ті фільми, які я перелічила. А я вам ніколи поганого не радила. Особливо, якщо ви мене бачите вперше. Ну, якщо вам ну дуже цікаво, що ж там коїться, ви можете знайти тайм-коди отих самих трьох сцен, про які усі говорять, і зекономити собі 2 години життя. Але тільки якщо вам є 18, будь ласка. Але якщо ви все ж таки наважились на перегляд, пам'ятайте, що я вас попереджала. І попереджаю, що далі у нас підуть спойлери, тому даю вам 3 секунди, щоб налаштуватись, і кабанчиком пробіжімося по сюжету для тих, хто все ж таки послухався чемно мене і не став дивитися фільм, але погані новини, вам все одно не сховатись. Тож у Салтберні Олівер знайомиться з батьками Фелікса, з його сестрою та подругою, а також там перебуває американський двоюрідний брат Фелікса Фарлі, який також вчиться разом з хлопцями в Оксфорді і який того Олівера не переносить. Ну, тобто єдина розумна людина тут. Бо окрім Фарлі, від Олівера усі у захваті. Чомусь, хоча він буквально ходить усюди з дуже доброзичливим виразом обличчя, як ви бачите, і якісь емоції з'являються тільки тоді, коли він бачить Фелікса. Десь тут з'являється перша та сама сцена, коли Олівер спостерігає за Феліксом, який наче й миється, але потім одразу ж забруднюється, роблячи брудні справи з собою. Ну, якщо ви розумієте, про що я. Але Олівер такий, типу:
Got soup.
Взагалі у Олівера, виявляється, смаки доволі специфічні, бо в його раціоні як не супчик, так би мовити, кров'янка, але без м'яса, гречки, цибулі, спеції і сала. Бо далі він чомусь за вечір переключається з Фелікса на сестру Фелікса Венецію, з якої ту кров'янку буквально і їсть. Поки в неї той самий момент місяця, коли вода у місті перетворюється на червоне вино. Фарлі наче б відчував, бо дуже вчасно помітив цю зраду і розповів про нового Едварда Каллена Феліксу. Та Олівер викручується з цієї ситуації, як той вужик на пательні, бо переконує Фелікса, що то просто Фарлі недолюблює Олівера і придумує такі історії. Олівер придумав, як помститися через це Фарлі, бо він знову трішки зробився Едвардом Калленом, проник у спальню до Фарлі, і не тільки у спальню, погрожуючи йому при цьому. Романтик. А наступного ранку Фарлі взагалі виселяють, бо начебто він хотів продати частину цінності Джеймса, тобто тата Фелікса. Літо завершується вечіркою на день народження Олівера, перед якою Фелікс дізнається про усю брехню Олівера. Бо, нагадую, Олівер видумав цілу історію свого життя, щоб якнайкраще сподобатись Феліксу. Фелікс, звичайно, що незадоволений і дружити більше не хоче. Та вечірка вже спланована, гроші заплачені, тому маємо, що маємо. Наступного ранку Фелікса знаходять <clears throat> Неживим у садовому лабіринті. Усі ми знаємо, хто це зробив. Але цей пацюк переводить стрілки на Фарлі. Після похорону Фелікса і сцени з, так би мовити, коханням на відстані десь метри два, Олівер все одно залишається в Солтберні. Він починає поводитись як Фелікс настільки, що навіть носить його спідню білизну. Це помічає Венеція і висказує усе Оліверу в обличчя. А на ранок, наче як вирішує повторити за Ханною Бейкер з 13 причин чому. Начебто. Джеймс вирішує вже заплатити Оліверу, щоб той нарешті пішов з Солтберну. А, ну і цієї подруги також не стало, якщо вам цікаво. Через 16 років після усього цього перестає дихати і Джеймс. А Олівер випадково зустрічає мати Фелікса у кафе. Вона запрошує повернутися його до Солтберну, сильно захворіває, звичайно, що випадково, переписує на Олівера увесь маєток Солтберн і як дякує Олівер, ну звичайно, що з зізнанням, що це він підлаштував усе у Солтберні, щоб заволодіти маєтком, і вийманням дихальної трубки з бідної жінки. Після чого Олівер, тепер власник Солтберна та усього, що мала родина Фелікса, танцює у чому мати народила у своєму тепер домі. Тепер, коли усі знають про сюжет, у мене, на відміну від поліції, є декілька питань. Ну, по-перше, якщо вже почали про поліцію, у мене склалось таке враження, наче її взагалі не існує у цьому всесвіті. Типу, усі ці події сталися з сім'єю, ну, майже королівського рівня. Там взагалі мало бути настільки величезне розслідування, залучення ЗМІ усіх, мільйон допитів та розшуків. Не тільки зі сторони поліції, а ще й з підключенням приватних детективів, бо, повторююсь, тут родина суперзаможна. І насправді той Олівер поплив би, ну, у перші ж часи, ну, добре, дні розслідувань. Бо нульові – це не середньовіччя, відбитки пальців, ДНК, судмедекспертиза, свідчення прислуги дому. Та хоча б банальна увага до того, що коли щось траплялося, той Олівер завжди був поруч. Усе це просто існує, але сюжету пофіг. За заможню родину. У них мало бути стільки просто родичів далеких і недалеких, бо знов-таки повторююся, це майже королівська сім'я. Їх усіх неможливо було позбутися. Олівер, якщо що, не один з них. Таких як Олівер, такі багатії сприймають, ну, як домашню тваринку. І поки що з тваринок тільки киці Карла Лагерфільда вдалося відхопити частинку спадщини свого хазяїна. І те вона була з Карлом, ну, трішки більше 3 місяців. Та й Олівер, якщо так, ну, чесно подивитися, він не така мила та доброзичлива людинка. Тож чим він зацікавив таку королівську родину? Тим, що один раз сказав матері Фелікса, що вона приваблива? Якщо б цього було достатньо, усі б взагалі у світі вже мали частинку спадщини багатіїв. І взагалі далеко ходити не треба. Фарлі – прямий нащадок, який якимось чудом залишився живий. Так, можливо, його виключили зі списку спадкоємців через отой інцидент. Ну, коли його вигнали взагалі ні за що. Але, по-перше, поліція легко б могла вирішити цю справу і зрозуміти, що це все брехня та провокація.
Та навіть якщо без усього усього, Фарлі він мав бути ну настільки розлюченим на того Олівера, що от хто-хто, але Фарлі мав би розплутати цю справу за усіх детективів та поліцію разом узятих. Але виходить, що дії Олівера не мають наслідків. І цим фільм знов поступається тому ж талановитому містеру Ріплі, з яким, як я зрозуміла, солтберн зрівнюють ну частіше за все. Єдине, що у талановитому містеру Ріплі головний герой ну дійсно талановитий. Він з бідної сім'ї, так, але от через це він дуже хотів того рівня життя і тих грошей, і через це він прикидався своїм. Не буду сильно спойлерити, але у цій історії було логічне завершення, бо за всі вчинки, врешті-решт, треба було відповідати. Олівер же не з королівської, так, але з доволі забезпеченої родини. Сама режисерка, як виявилось, сказала, що він, ну, не хворий, так, він просто хоче більшого. І от усе це якось не сходиться. Про те, що не сходиться. Ті самі сцени. Якщо ви їх викинете, знов-таки, чи зміниться сюжет? Тобто вони тут тільки для того, щоб зняти реакцію у TikTok. Проблема фільму, що він намагається бути усім та одразу. І отримати Оскар, і стати мемом, і трендом TikTok, і гарним, і лякаючим, і загадковим, і повчальним. Але от коли ти розпорошуєшся настільки усього, до кінця докрутити навіть щось одне зі списку, ну, доволі складно. Потенціал він був із таким-то кастом. Але з побаченого, яким би крутим не був візуал та добірка пісень, для мене це замало для крутого фільму. Ну а ми з вами побачимось вже зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що. <laughs>